Привіт, друзі! Сьогодні ми відправимось у подорож до лісу. Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, різні трави. Тут живе багато мешканців лісу. Малята, як ви гадаєте, для кого дерева в лісі? Кому вони потрібні? Зараз ми дізнаємось. Пропоную не гаяти часу. По доріжці в ліс підемо і мешканців лісу ми знайдемо. Малята, послухайте, хто це там розкрекотався? Так це ж лісова мешканка, сорока білобока. Чому вона такий галас зняла? Доброго дня! Я сорока білобока, слідкую за порядком. Я тут усе про всіх знаю. Зараз і вам розкажу, хто що робить. Сороко білобоко, малята хочуть дізнатися, для кого дерева в лісі. Так, я знаю. Ось послухайте. Ведмідь, мешканець лісу, їсть мед, а ще він живиться плодами дерев, любить горіхи та лісові ягоди. Восени ведмідь влаштовує під деревом барліг, щоб було де перезимувати. А он погляньте, хто у нас справжня трудівниця? Так, білочка. Живе білочка в хатинці дуплі, яка вона облаштовує високо на деревах. Знаходить їжу на деревах, їсть шишки, горіхи, лісові ягоди, жолуді та гриби. А он іще один трудівничок, їжачок, своє гніздо облаштовує в кущах, коріннях дерев, живиться лісовими ягодами, грибами, яблуками. А он погляньте, довговухий, тільки но погляньте. Зайці харчуються дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та кору, ховаються під кущами. Послухайте, що то там гілки тріщать? О, та це ж лось. Живляться лосі листками та пагонами дерев, корою деревини, лісовими ягодами, грибами, від вітру ховаються в густих гілках дерев.
А ось подивіться, дикий кабан. Живляться кабани жолудями, плодами дуба, лісовими горіхами, ягодами, грибами. Живе в хащах, верболозі. Малята, подивіться, ось птахи. Вони будують на деревах гнізда, їдять лісові ягоди. А ось зверніть увагу, мурашки. Вони теж лісові мешканці. Під деревами будують мурашники. Ну от і все, мої дорогенькі. Пора мені летіти по іншим справам. Сподіваюсь, що ви дізнались багато цікавого. Думаю, що ми ще не раз побачимось. До побачення!